14 жовтня в Україні відзначають потрійне свято – Покрову Пресвятої Богородиці, День козацтва та День захисника.
Варто відзначити, що День захисника наша країна почала святкувати зовсім недавно.
Проте від цього він є не менш важливим.
5 березня 2015 року Верховна Рада України оголосила День захисника України офіційним вихідним.
Це свято є дуже важливим, адже нагадує про те, яке велике значення має слово мужність.
Ми сьогодні хочемо привітати наших однокласників.
Дорогі хлопці, ви наші майбутні захисники.
Вітаємо вас з Днем захисника України!
Бажаємо вам ніколи не бачити війни і горя.
Нехай ваш життєвий шлях буде спокійний, упевнений і процвітаючий.
А поруч завжди йдуть рідні та близькі люди.
Бажаємо бути здоровими, впевненими в собі і успішними.
Будьте сильними та розумними.
Нехай в житті у вас буде спокій і мир.
Бажаємо вам сили та твердості духу.
Енергії та оптимізму.
З Днем захисника вітаємо!
Мужності ми вам бажаємо.
Неба мирного над головою.
І ніколи не пізнати болю.
У Закарпатській області.
У місті Виноградові.
У восьмій школі. У нашому 5 Б класі.
Навчається 20 дівчат
і 12 хлопців.
Ми, дівчата, впевнені,
що наші хлопці в майбутньому стануть справжніми захисниками.
Саша,
Едгар, Богдан,
Женя,
Ярослав,
Тарас,
Артем,
Максим,
Рома, Адріан, Вадим,
Міша.
Ви